Ось в акваторії Чорного моря на сьогодні перебувають е, три великі десантні кораблі противника. Вони супроводжують один ракетоносій з вісьмома калібрами. Як повідомляє оперативне командування «Південь», через посилення шторму ворожий флот заховався у пункти базування. Але один ракетоносій продовжує бойове чергування. І загроза ракетних ударів та обстрілів з боку Чорного моря залишається надзвичайно актуальною. Ну, крім того, наголошують в командуванні, що через шторм посилюється і мінна небезпека. Яка ж нині там ситуація, говоримо далі. З нами на зв'язку Андрій Клименко, керівник Центру чорноморських стратегічних досліджень, головний редактор видання BlackSeaNews. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Андрію, ну як би ви описали нині ту ситуацію, яка у нас є на Чорному морі, ну, з огляду на інформацію, зокрема, від оперативного командування «Південь»?
Дивіться, е- ситуація з російським флотом і в Чорному морі, і в Середземному морі, де значний загін корабельний перебуває, вона досить цікава. Е, все це розпочалося, і принципове рішення було двадцять сьомого лютого цього року, коли за вимогою української дипломатії Туреччина була вимушена закрити протоки. Так, тобто припинити рух російських військових кораблів в тому числі, причому навіть, це важливо, навіть тих кораблів Чорноморського флота, які були на той час в Середземному морі. Хоча Конвенція Монтрьо, вона там є окремий пункт, що мають навіть під час війни мають пропускати.
Угу.
Але Туреччина сказала, що вона в цілому розглядає цю ситуацію як загрозу собі, своїй власній безпеці. І там є таке, така обмовочка в Конвенції Монтрьо, вона її застосувала. І тому російський військово-морський флот, який перебував частиною і перебуває в Чорному морі і в Середземному морі, він вже сім місяців майже розділений, і між ним нема комунікації. Тобто ті шість великих десантних кораблів інших флотів, які зайшли до Чорного моря, три з Балтійського, три з Північного, вони там вже сім місяців, я, чесно кажучи, не знаю, що вони роблять. Я так думаю, що там вже давно морську піхоту Північного та Балтійського флоту, яка там була, її давно вже використовують на суші у війні проти України. Значить, і е, тому, тому е, а То та частина військово-морського флоту, яка перебуває в Середземному морі, вона виявилась відрізаною від будь-якого обслуговування. Тобто раніше військові кораблі Російської Федерації, вони обслуговувались, тобто ремонт е, якийсь там великий чи малий, ну, практично в декількох країнах Середземного моря.
Угу.
На Кіпрі, в Греції вони полюбляли, в Італії. Зараз, ну і вони заходили для відпочинку екіпажу, там, для того, щоб там, значить, продукти постачання якісь прийняти. Зараз вони всього цього позбавлені, бо є санкції, і ніхто російські кораблі в, Чор... в Середземному морі не заправляє, не обслуговує. Крім в них залишилася база невеличка, в них є в сирійському порті Тартус, і можуть вони заходити до Єгипту, Алжиру, ну і це майже все. І е, тому е, все це вже починає так виглядати з таким гумором. Е, в Чорному морі вони не можуть наблизитись, е, як правило, ближче двохсот кілометрів від узбережжя Одеської області, тому що вони розуміють, що є е, ракетний комплекс «Нептун» е, протикорабельний український, і є е, декілька установок ракет «Гарпун», е, які нам надали е, наші друзі е, теж в Одеській області. І там радіус, ну, двісті-двісті п'ятдесят кілометрів радіус враження. Тому вони тримаються подалі. Вони навіть перебазували значну частину кораблів Чорноморського флоту з Севастополя до Новоросійська. Ну, а з Середземного моря останнім тижнем вони два ракетних кораблі, такий же аналогічний, як крейсер «Москва», маршал Устінов і ще один ракетний фрегат, вони відправили додому на Північний флот.
Угу.
Бо це, ну, тут треба розуміти, це старі кораблі, ще радянської, значить, часів, коли їх збудували. Тобто вони потребують дуже часто професійного ремонту. Тобто їм вже е, треба якось дійти додому, щоб там, е, значить, якось там відремонтуватись, відновитись і все таке інше. Ну і я думаю, що найближчим часом вони не зможуть щось нового з надводних кораблів перекинути до Середземного моря, бо там же ж Фінляндія е, зі Швецією до НАТО збираються вже майже. Е, так, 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 і е, треба щось там тримати.
Збираються так, пане Андрій. Ну так, вони конкретно збираються, так.
Але цікава була інформація, що на початку цього місяці, ну, декілька морських ЗМІ Італії повідомили про те, що не мов би зафіксований в Середземному морі.
Про атомну субмарину, пане Андрію, та, здається?
Так, чи то атомна, чи то не атомна, це, значить,
Так, а ви можете пояснити, бо я також бачив, так, ось ця інформація десь так, ну просто от, я на ній не, не концентрувався, так відразу скажу, але я так, знаєте, ну, насторожила вона дещо.
так.
От так як там було насправді, чи яка ваша думка з цього?
Ну, експерти, морські експерти морської експертної платформи, наші українські військові моряки, вони вважають, що там можливі дві версії. Ну, по-перше, чи можливо так зайти через Гібралтарську протоку в Середземне море, так, щоб ніхто не побачив? Можливо. Можливо зайти не, не тільки вночі, але й під час Радянського Союзу підводний флот Ес Ер Ес Ер, він відпрацьовував такий скритний перехід і Босфор, і Гібралтар, коли йде надводний корабель, а під ним, строго під ним, під водою йде підводний човен, тоді його важко, значить, побачити технічними засобами.
Угу.
Звичайно, що я впевнений, що натівські військові побачили його, але повідомлень нема. Тому наші експерти вважають, що це або атомний підводний човен з крилатими ракетами, є такий «Орел», це проєкт «Антей», він однотипний з сумнозвісним Курськом, який затонув на початку правління Путіна.
Так, так.
Чому? Тому що він не зі стратегічними ракетами, він з крилатими ракетами, антипротикорабельними. Тобто вони так могли замінити отой крейсер, ракетний крейсер типу «Москва» маршал Устінов, щоб якось там демонструвати перевагу для, значить, американським та іншим європейським натівським авіаносним групам. А, але я особисто думаю, що там все простіше і, скоріш за все, це е, отакий же новий е, підводний човен, як ще, значить, чотири зараз в акваторії Чорного моря, то Варшавянка його називають, але за натовською класифікацією Кіло. Ну, тобто це дизельна, дизельний підводний човен, е, який має чотири е, ракети «Калібр». Ну, тобто, отака ситуація. Тобто, в цілому, не, я дуже, ну, думаю, що не дуже радісна для них ситуація, бо насправді Чорноморський флот вкотре в своїй історії продемонстрував свою неспроможність ні до чого.
Угу.
Він так продемонстрував під час Другої світової війни, і зараз він, він таке демонструє. Ну і нарешті, я думаю, що глядачам буде цікаво. Ну, всі ж ми бачимо, що кількість обстрілів зменшилась. Так, і в тому...
Так, так, пане Андрію, хотів вас запитати, про, ну, е, так, про що це говорить?
Так.
Бо начебто загроза саме з акваторії Чор- Чорного моря, вона, ну я не знаю, таке відчуття, що ми маємо і менше взагалі фактів, та? І якось так ти бачиш, що менше фігурують взагалі ось таких новин, відповідно.
Ну, ми з початку війни, Великої війни, ведемо такий рахунок по обстрілам ракет «Калібр». За нашими підрахунками, з двадцять четвертого лютого, ну, приблизно сто тридцять ракет «Калібр» з кораблів, саме з кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, з акваторії Чорного та ще й Каспійського морів, було випущено по різних регіонах України. Кажуть фахівці, що в Росії їх було дуже небагато, що їх було до двохсот. До двохсот. Відомо, що пару-трійку місяців тому вони на декількох заводах в глибині Російської Федерації, де виробляють ці ракети, збирають, є заводи, які окремо виробляють для них двигуни і таке інше, що ті заводи переведені там в три зміни е, працювати, і, е, тобто не вистачає в них е, цих ракет, вони дуже дорогі, бо до шести мільйонів, е, значить, шести з половиною мільйонів доларів, е, ну, за довоєнними цінами все це коштувало. І думаю, що вони е, їх е, бережуть. Бережуть, накопичують для того, щоб в разі чого можна було нанести якийсь величезний а, удар по якимось е, цілям е, на території України.
Угу. Пане Андрію, спасибі вам за фахову розмову і такий детальний аналіз і розбір та ось цієї ситуації не тільки в Чорноморському регіоні, а й у Середземному. Андрій Клименко, керівник Центру чорноморських стратегічних досліджень, також головний редактор видання BlackSeaNews.